У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. На пишнім царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. На пишнім царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не пишним царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не пишним царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не пишним царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не пишним царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
Колядуйте.